Так, друзі, доброго дня. Хочу вам подякувати за підписки, за лайки, за поширення. Так, сьогодні ми приготуємо перець з курячим філе. Будемо жарити у сковородці. Зараз я вже помив. Зараз я почищу перець. І тоді порубаю. Зараз включу сковородку, щоб нагрівалась, уріжу чесночок, чуть піджарим і тоді будемо кидати. Зараз, друзі, ви не перемикайтесь. Зараз все вам покажу. Так, друзі, я вже помив перець. Сковородку я включив, щоб нагрівалася олія. І зараз поріжемо чесночок. Так, друзі, підписуйтесь, коментуйте. Так, друзі, не перемикайтесь. Зараз ми включимося. Так, підписники, зелений ми вже порізали. Дорізаємо жовтий.
Так. Зараз чуть піджариться чеснок. І будемо засипати, щоб жарилося перець. Друзі, не перемикайтесь. Так, друзі, чесночок уже у нас от став такий золотистий, став такий аромат. І будемо всипати перець. І накриємо і залишимо, щоб він трохи тушкувався. І далі я вам покажу. Друзі, не перемикаємося, додивляємося до кінця. Так, друзі, підписники, дивимося, що тут у нас. Красота. Бачите, воно трошки пустило води. Але нічого, зараз воно буде піджарюватись. Смакота. Залишаємо, щоб воно ще жарилось. Так, друзі, підписники. Зараз, поки у нас то жариться перець, ми наріжемо кусочками філе.
Друзі, підписуємося, ставимо лайки, коментуємо. І так, друзі, не перемикайтесь, зараз я покажу вам далі. Так, друзі, підписники, дивимося, що тут у нас. А, дивіться, яка красота. Бачите, вже починає така золотиста корочка. Гарно. Тепер можемо кидати м'ясо. Дамо, щоб м'ясо зараз трохи обжарилось. І тоді посолимо, поперчимо і залишимо ще тушкуватися. Так, друзі, не перемикаємося. Додивляємося до кінця. Так, друзі, дивимося, що тут у нас. А, як пахне. Смакота. І так, зараз ми поперчимо. На ваш смак посолимо трошки. Ліпше потім собі в тарілці досолити, бо недобре буде пересолене. А це тут ще додаємо таку приправу 12 страв, тут 12 овочів. І перемішуємо. І залишаємо, щоб воно ще жарилось трохи.
Так, друзі, я думаю, що я вже заслужив на лайк. Ставимо лайки, підписуємося, коментуємо. Я буду вам дуже вдячний. І залишаємося. Зараз я вам покажу далі. Так, друзі, підписники, дивимося, що у нас тут вийшло. А, краса. І от зараз можемо вже виключати, щоб воно було трошки з олією, не будемо геть вижарювати. І от так у нас вийшло, друзі. Так, ми виключаємо. Хай воно трошки постоїть. І зараз, друзі, не перемикайтесь, я вам покажу кінцевий результат. Так, друзі, підписники. Отак у нас вийшло. Я ще собі не все, а тільки собі. Я люблю з лимоном. Воно додає такої кислинки. От таке у нас вийшло блюдо. Друзі, підписники, підписуємося, ставимо лайки, поширюємо. Я вам вдячний, що ви зі мною. І до нових зустрічей.